Донецька область знову відвідує наших хлопців, передала всі необхідні засоби.
На складі у нас реально вже залишилася мінімальна кількість мавіків. І тут чергова партія. Звернулися ми до нашої любимої громади міста Києва. І через 2 дня ми отримали 100 штук днівних дронів, більше 50 нічних, більше 300 одиниць FPV-дронів, Starlink. Дякую кожному киянину. Дякую вам.
Дякую вам.
Стріляла артилерія. Я показав вам відео, як ми використали дрони з минулої партії. І обіцяю, що ця партія дронів буде застосована не менш ефективно. Дякую.
Допомагали, допомагаємо і завжди будемо допомагати, розуміючи, що в ваших руках захист нашого майбутнього, нашої батьківщини.
6, 47, 48, 49, 50. Все. Все.
Дуже радий бути у вас. Хлопці виконують свої зобов'язання ефективно, а ми на прохання привозимо подарунки. Ну, подарунки по великому рахунку оркам. Ну і зараз буду дуже радий вручити нагороди, засновані громадою міста Києва, медалі «Честь, слава, держава». Слава Україні!